Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Києві з ночі 29 травня і цілий день після оголошення повітряної тривоги лунала тривога та гриміли вибухи. ППО працювала на 100%, проте шкоди окупанти все ж таки нанесли незначної. В той же час кияни обговорюють у соціальних мережах випадок, коли людей не пустили до паркінгу під час повітряної тривоги. Охоронець на вході відмовив людям в укритті, коли на вулиці було справді небезпечно. Подія трапилася у Шевченківському районі столиці на вулиці В'ячеслава Липинського. Охоронець заявив, що це не бомбосховище, та на умовляння людей додав, що йому начхати. В департаменті муніципальної безпеки КМДА зазначають, що будуть з'ясовувати причини, через які охоронець не пустив людей до підземного укриття. Ми, звісно, відреагуємо на цей випадок, будемо з'ясовувати це через місцеву райдержадміністрацію. Ми маємо перевірити, чи входить цей об'єкт до переліку укриттів, яких у місті понад 4 тисячі людей мали пустити до укриття під час повітряної тривоги. Зазначили сайту ТСН.UA у департаменті муніципальної безпеки КМДА. КМВА додають, що треба спершу з'ясувати, чи є наявність правопорушення і чи внесений цей підземний паркінг до переліку укриттів цивільного захисту. Там інформують, що не всі підвали й паркінги в місті є офіційними об'єктами цивільного захисту. Від початку місяця зафіксовано 10 випадків неправомірних скарг киян, коли об'єкти не є укриттями, але люди на них скаржилися. Нагадаємо, у понеділок, 29 травня, у центрі Києва під час ракетних ударів охоронець виганяв людей із паркінгу. Він заявляв, що це не укриття. Відео в мережі поширили обурені кияни. На відео чути розмову киянки із охоронцем паркінгу. Вона просить на камеру повторити, чому він під час ракетних ударів виганяє людей із безпечного місця. На це охоронець заявляє, що, мовляв, це не бомбосховище. Він додав, що йому начхати. Киянка наголосила, що поруч не було безпечних місць, а тому люди хотіли заховатися у паркінгу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.